Вітаю, вельмишановне, в продажу Chery Tiggo два дві тисячі вісімнадцятого року випуску з один і п'ять бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач в чорному кольорі з встановленим газобалонним обладнанням. Все, що треба, все, як ви любите, все тут є. Досить економічний та надійний двигун. Китайці трохи навчилися робити автівки, з металом у них інколи були нюанси в старих автомобілях, але зараз вроді би все повиправляли і вони вже так не гниють, як колишні автівки. От, досить хороша комплектація, автомобіль купувався новим в Україні, два ключі до нього є, фарбовано тут локально лише кришка багажника. На автомобілі їздила, е, жінка, яка залишила його нам під реалізацію. Сама виїхала в Європу, тому ціна на нього буде дуже цікава. Стан автомобіля фактично наближений до, е, нового. Ось такий гарний салон з таким кольором помаранчевим та чорним. Ну, я вам скажу так, досить пристойненько все виглядає. В комплектацію входить чотири склопідіймачі, датчики світла, датчики дощу, камера заднього огляду, парктроніки, електрорегулювання дзеркал, газ вписаний в техпаспорт, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, сенсорна мультимедіа вже тут встановлена. Слухайте, прикольна машина за такі гроші, легкосплавні диски, якихось пошкоджень по салону я не бачу. Кліренс доволі високий в цього авто. Ну, сантиметрів сімнадцять-вісімнадцять, напевно, від переднього бампера такий собі міні-кросовер, яким можна виїхати на тротуари або на якісь нерівності. Ось так він виглядає з пасажирського боку. Технічно по автівці ніяких зауважень немає. Заводиться гарно. Зараз візьмемо ключі. Заведемо. Володя, дай ключі, будь ласка. Ось тут заправляється газ. Багажне відділення. Досить глибоке, досить вмістке. Є ще сигналізація до нього. Додатковий комплект ключів. Він номер дублюється, поличка присутня. Докатка є з косяків. Ось тут невеличка корозія є на кришці багажника, але вона підфарбовувалась, можливо, тому Є. Ну і враховуючи те, що вісімнадцятого року, то доволі нове авто. На непоганій комплектації, ну. О, вже такий цифровий напівщиток приладів. сто чотирнадцять тисяч пробігу. Ось так виглядає мультимедіа. Підігрів передніх сидінь є. Прикольно. Є невеличка тріщинка ось тут, бачите? На вітровому склі. Антенка. Коробка перемикає плавно, гарно. Слухайте, ну, доволі непоганий автомобіль. То собі... Чекайте, бо нейтрально включив. Ось така камера здоровенна. Ну, дисплей. Тому хто собі шукає щось таке за невеликі гроші, будь ласка, місто Львів, майданчик ка пе «Авто» на вулиці Пасічній, сто двадцять сім. Вартість її вісім дев'ятсот. Залітайте, оглядайте, купуйте. Придбати можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків або за повну ціну. Тому чекаємо на вас. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.